Мої вітання! Якщо у вас є лаваш, то візьміть його, наріжте на шматочки і приготуйте цю смачну закуску. Вона прикрасить будь-який стіл, святковий, повсякденний, виходить неймовірно смачна та дуже гарна. Кожен лист лавашу я розрізаю на 4 смужки і кожну смужку ділю на 3 квадратики. Виходить 12 ось таких квадратиків. Я буду готувати дві закуски, тому порізала ще зелений лаваш, також на 12 квадратиків. Для начинки візьміть балик, копчену грудинку або копчену курицю та наріжте на невеликі кубики. Всього необхідно 250 грам. Нарізали, відставляємо в сторону, беремо помідори. В мене 200 грам соковитих домашніх помідор. Так, вони ще домашні. Секрет зберігання, якщо цікаво, розкажу у коментарях. Їх також подрібнюю на кубики. Якщо вони такі соковиті, як у мене, то покладіть їх в сито, щоб з них стекла вся зайва рідина. Помідори нарізані. Наступний інгредієнт – це сир. Будь-який сир, який гарно плавиться і подобається вам на смак. В мене це моцарела. Сир також я натерла. Перша начинка готова. А для другої начинки нам необхідний сир камамбер. Його я нарізаю на невеличкі шматочки, нарізаю 12 штук, так як у нас буде 12 закусок кожного виду. Можна замінити його на сир дорблю, тут уже дивіться за своїм смаком. З дорблю також буде дуже смачно. Далі я натираю для цієї другої закуски твердий сир. Я використовую два види сиру, це моцарела і вершковий сир. Всього нам необхідно 150 грам натертого сиру. До сиру я додаю трішки зелені нарізаної та один зубчик чеснику. Його вичавлюю сюди і сюди додаю 100 грам нарізаних помідор. Їх я додаю також без рідини. І заправляю все це 2 столовими ложками майонезу. Звичайно, якщо ви не вживаєте майонез, то замініть його на сметану. Гарненько перемішуємо, і вже у нас готова друга начинка для наших закусок. Як бачите, готується все неймовірно просто. Я завжди, коли гості на порозі і не знаю, що приготувати, готую її, тому що це паличка-виручалочка. Далі я беру форму для кексів. В мене це металева форма на 12 кексів. Гарно змащую її олією і в кожен роз'єм вкладаю лист лавашу, формуючи з нього ось таку ніби корзинку. Ось так це має у вас виглядати. Всередину кожної корзинки я кладу по одній столовій ложці нарізаного балику, по пів столової ложки томатів, звичайно, без рідини. Зверху додаю сіточку із майонезу і зверху все присипаю щедро сиром. Розігріваю духовку до температури 180 градусів і відправляю наші корзинки запікатись впродовж 10-15 хвилин. Дивіться, щоб сир розплавився і корзинка стала трішки золотавого відтінку.
Те ж саме я роблю із зеленим лавашом, формую із нього корзинки, всередину вкладаю по шматочку сиру камамбер, а зверху викладаю ту начинку, яку ми готували з майонезом. Додаю приблизно по столовій ложці начинки. І ось такі гарні закуски я також відправляю у духовку випікатись впродовж 10-15 хвилин. Перші корзинки вже спеклись, ось і другі на підході, деякі вже з'їли. Це мега швидкий рецепт приготування закусок на святковий стіл. Корзинки виходять хрусткі, смачні, зі смачною начинкою, з якою можна, звичайно, експериментувати, так як я вам показую лише ідею, а начинку ви можете вже придумати будь-яку на свій смак. Але ці начинки точно будуть безпроіграшним варіантом, тому що вони дуже смачні. Дякую вам за увагу, веселих, мирних, тихих вам свят та смачного вам і до зустрічі у наступних відео!